Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я знаходжуся в своєму лісі. У нас вночі просто вітер був просто скажений, дощ ішов. Я думала, що я не виберуся, але тільки сьогодні в мене є на 2 годинки можливість вибратися. І я скористалась цим моментом. Велосипедом їхати неможливо, так як польова дорога і дуже тяжко. Ну, але я вибралася. Сказали в нас, ну, бачила, люди вже потрішки виставляють в інтернеті опеньки, і я вирішила також разом з вами піти і спробувати свою долю, як то кажеться. Так що, кому цікаво, лишайтеся і пішли збирати опеньки. В нашому лісі саме найбільше популярніший гриб – це опеньки. Багато хто не признає таких грибів, ну, я розумію тих людей, ті, які збирають більш благородні гриби, такі як білі, то для них опеньки – це нічого. Ну, а наша місцевість привикша до опеньків, і ми з радістю їх чекаємо. Тим паче, що цьогоріч осінь у нас затягнулася. Ось так, почалися дощі, трішки було тепло і знов дощі. Так що ось так. Такі в нас справи. Так що йдемо і щось знайдемо. Так що, кому цікаво, ще раз повторюся, лишайтеся і погнали. Бо холодно, вітряно, холодно. Я навдівалася, але поки доїхала, добралася, дуже вже спекотно <laughs> мені стало. Так що пішли. Зараз ліс зачаровує своєю різнобарвністю. Дуже гарний, дуже красивий. У нас ось такі хмарки ходять, надходять. Має знову бути дощ. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Поки що сонечко. Щойно зайшла в ліс, велосипеда змушена була покинути трішки далі, бо дуже тяжко йти по такій дорозі. Побачила грибників. Один мужчина віз ціле відро. Ну, звичайно, він не сказав, де він збирав, а інші буквально там жменько несли. Ну, поки що я ось так зайшла, ще нічого немає. Ну, але я не втрачаю надії і зараз піду по своїх місцях. Просто треба трішки пройтись. Ну і ось зайшла я на своє місце, і ось дивіться, які красунчики тут вилазять.
Ну що ж, гриби я побачила, вам показала. Зараз переходжу ще в одне місце, своє, як то кажеться, місце, яке я знаю, в якому повинні бути точно гриби. Там сильно не хотіла ходити, бо мужчина десь там ходить. Чи я за ним, чи він за мною. Ну, неважливо. Ну, мужчина ходив біля мене. <clears throat> Думаю, перейду і відійду і з вами поговорю. Дуже тяжко шукати, особливо ось такі. Це літні опеньки. Їх шукати тяжко, так як в лісі впало листя, і воно на сьогоднішній день вологе. Так що трішки це так додає таких невеличких незручностей для лісників. Але, як я кажу, на кожен гриб є свій грибник. Так що йдемо далі шукати. Ось хочу вам показати, ось тут. Хто бачить гриба? А вони тут є. Дивіться. Маленькі, молоденькі опеньки. Ось так. Така красотулька.
Я вже зняла шапку, бо дуже гаряче. І хочу перейти, так як мій велосипед на початку лісу стоїть. Хочу перейти ще подивитися, можливо, рижики чи якісь маслята гляну. Так що ось така краса неймовірна в лісі. Грибників просто не передати словам. Ну, а я йду. Ще трішки треба йти. Не знаю, чи то мені так повезло сьогодні, чи то ще гриби не пішли, але як ви раніше могли бачити, тільки-тільки на пеньочках появляються. І на початку лісу взагалі не було, так що вологи просто вистачає. Треба чуть-чуть почекати. Та би тако, щоб сонечко, тепло пішло, і вони підуть просто масово. Ну, ще такого масового немає у нас, так що так. Знаходжусь я в своїй соснині, ну, у нашій соснині. І таке враження, що крім ось сухих сосон, ген там наверху тільки зелене, немає нічого. Ні рижиків, навіть сліду немає, що тут хтось ходив. Ось так буває. Як то кажеться, не можу я піти з лісу, щоб не обійти всі свої місця. Зайшла я в ялинку. Правда, не люблю дуже в ній ходити, так як незручно, але щось побачила і вам покажу. Дивіться, який здоровий-здоровий рижик. І він буде свіженький, тому що дуже волого. Цей, звичайно, брати не буду. Ось там ще якась біда, ну це не рижики. Так що шукаємо далі. Ну, цей, звичайно, що буде червивий, ось видно. А ось ці два красунчики повинні бути гарні. А ні, на жаль. На жаль. А ми цього візьмемо. І цей так само. На жаль.
Шкода. Йдемо далі. Ось одненького маслючка знайшла. Тут якісь такі, як то кажеться, поганки. Чи що воно, я навіть і не знаю. І один маслюк. Ціленький, ой, ціленький і гарненький. Так що ось так. Ну, ось така в мене прогулянка. Зараз в скоренькому темпі біжу додому. У нас почався дощ, а мені ще по болоті йти йти. Так що всім дякую величезне, величезне за перегляд. Скажу, що це західна частина України, Рівненщина, а саме Дублянське лісничество. Так що всім дякую величезне, величезне за ваші перегляди, за ваші коментарі. Обов'язково, кому сподобалось, лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. А я побігла додому. Наливайте чайочок і будьте здорові. Всього найкращого, па-па-па-па. Друзі, в нас такий вітер, що просто кажеться, що знесе дах. Дай Боже, щоб було все добре. Зараз 3 часа ночі, ну просто жахіття таке робиться, що вам не передати. Виключили світло, вже десь, напевно, провода обірвало. Ох.